Диференціація звуків П, Б. Давайте з вами трішечки попрацюємо. Доберіть до словосполучень відповідні слова, синоніми.
Пучок квітів – це букет.
Речі пасажира – це багаж.
Сильний вітер – це буря.
Лігво ведмедя – це барліг.
Тепер давайте пограємо в гру «Доповни речення».
Виріс в лісі білий гриб.
На обід в нас буде суп.
Петро хворий на грип.
У собаки гострий зуб.
У ставку багато жаб.
Кошеняти скільки лап?
Хлопці наловили риб.
Насадили в парку лип.
А тепер від поданих слів утворіть нові слова, замінивши букву Б на П.
Балка,
Палка, куби,
купи, бити,
пити, брати,
прати, бар,
пар, борт,
порт.
Прочитайте речення. Підкресліть букву П однією лінією, а букву Б двома лініями.
Борис побачив брата.
Собака спить у будці.
Петрик допомагає батькам.
Молодці!